Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. Будемо вчитися виготовляти меблі. Але спочатку послухайте історію про гномиків. У будиночку гномів з'явилися нові меблі. Маленький гномик не переставав ними захоплюватися. Він запросив у гості своїх друзів, квіткових ельфів, щоб вони розділили його радість. Друзі, порозкривавши роти, ходили по кімнатах і перевіряли меблі на міцність. А коли батьки гномика повернулися з роботи додому, вони побачили таку картину. На новому кухонному столі розлито чай, письмовий стіл весь у плямах, на дивані зламані бильця, дверцята шафи не замикаються, а з горіхового буфета зникли банки з суничним варенням. Ось чим закінчилась ця екскурсія, організована гостинним гномиком. Малята, якщо диван і шафа гномів безнадійно зіпсовані, виліпимо нові меблі, щоб у сімейства гномів повернулась радість. Для роботи нам знадобиться дощечки для пластиліну, стека та два шматочки пластиліну червоного кольору, це буде наш диван, і коричневого кольору, це буде наша шафа. Але спочатку давайте зробимо розминку для рук, імітацію дій майстрів. Стукаємо молоточком, стук, стук. Пиляємо пилкою. Тепер в кулачок тешимо рубанку. Рубаємо сокирою. Молодці. Спочатку зробимо диван. Беремо нам шматок пластиліну, ділимо на 4 шматочки. Один великий, два однакових маленьких і один трішечки побільше. Беремо великий шматочок та розкачуємо велику товсту пластину.
З такої пластини вирізаємо прямокутник. Це буде основа нашого дивану. З двох маленьких робимо прямокутники. Один прямокутник та другий. Розташувавши горизонтально великий прямокутник, зігніть його навпіл у формі куточка. Прикріпіть два маленькі прямокутники праворуч і ліворуч. Від куточка це бильця дивану. Зайве відрізаємо. З решти пластиліну треба розкачати прямокутну пластину та прикріпіть на неї сидіння дивана з бильцями. Далі виготовляємо шафу. Беремо брусочок з коричневого пластиліну Відрізаємо такий прямокутник. Це буде основа нашої шафи. Відрізаємо шматочок пластиліну та розкачуємо ковбаску такого ж самого кольору. Відрізаємо стекою 4 однакові шматочки. Це будуть ніжки шафи. Приєднуємо ніжки до кутів унизу шафи. Тепер беремо стеку і прорізаємо дверцята і шухляди. Скочуємо маленькі кульки, це будуть ручки для шафи. Ось такий диван та шафа у нас вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу!